Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні розповідаю про найнеобхідніші механічні пристрої, які завжди повинні бути з дайвером під водою. Це, по-перше, манометр. Дуже потрібна річ. Манометр, як ви розумієте, показує, скільки у вас в балоні залишилося повітря. І коли вже треба спливати на поверхню, щоб ще й залишити трошки. Я розумію, звісно, що зараз всі використовують современні комп'ютери, декомпресиметри, але декомпресиметр – це електронний пристрій, який, в принципі, може і зламатися у воді. Щось там відбудеться, ну мало ли що з електронним пристроєм може бути. Ви туди на екран, бац, а він нічого не показує, екран чорний. Якщо у вас є манометр, а краще манометр глубиномер, ось така консолька, то ви завжди будете розуміти, на якій глибині ви знаходитеся та скільки у вас залишилося повітря. Це найнеобхідніші механічні пристрої, які дуже-дуже надійні і будуть працювати, в принципі, в будь-яких умовах. Ще буває така ж консолька, наприклад, ось у мене тут, що манометр з компасом. Можна компас накрутити, наприклад, ще ось сюди. Це Suunto, вони, в принципі, такі наборні оці панельки. Буває просто манометр, манометр глибиномер, або до, наприклад, манометра можна начепити компас. Манометр – це найнеобхідніша річ. Манометр може бути без глибиномера. Ну, в принципі, і глибиномер може бути без манометра, але якщо вибирати між тим і тим, наприклад, то манометр – це найбільш необхідна річ. Всі ці речі дуже важливі і прошу звернути на це увагу для початківців, для тих, хто, наприклад, збирається займатися дайвінгом. Але дивиться або дивиться ж це відео для того, щоб розуміти, що йому потрібно. В принципі, вони не дуже дорогі, не такі дорогі, як современні декомпресиметри, але вони мають бути. Тобто, коли ви купляєте регулятор, обов'язково беріть собі отакі механічні пристрої. На цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf. Слава Україні! Слава героям! До побачення!